При комплектації та розукомплектації товарів формують акт перетворення Т М Ц. Для цього обираємо модуль «Склад», пункт меню «Комплектація, розукомплектація Т М Ц». В разі потреби уточнюємо період та натискаємо кнопку «Додати». Тип процесу вже вказано, акт перетворення Т М Ц. Зазначаємо номер та дату документа. В полі «Відправник» обираємо підрозділ з довідника підрозділів. За потреби уточнюємо матеріально відповідальну особу та натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип рядка» обираємо «Комплектація прихід» чи «Розукомплектація прихід», наприклад, «Комплектація прихід». В полі «Код Т М Ц» обираємо з класифікатора товар, що буде отримано після комплектації чи розукомплектації. Наприклад, при комплектації оберемо товар «Готова продукція». Вказуємо кількість. За потреби уточнюємо рахунок по дебету та кредиту та натискаємо кнопку «Додати». Вказаний товар буде відображено в області «Рядки». Далі слід сформувати списання товарів, які були використані для комплектації чи розукомплектації. Для цього в області «Рядки» натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип рядка» обираємо «Комплектація списання» чи «Розукомплектація списання». В полі «Код Т М Ц» натискаємо кнопку у вигляді аркушів в правій частині рядка. Серед залишків товарів, які наявні за вказаним підрозділом та матеріально відповідальною особою, в полі «Кількість» вказуємо кількість товару чи товарів, що була використана для комплектації чи розукомплектації. Натискаємо кнопку «Додати всі». Виділяємо створений документ та проводимо його. Акт перетворення Т М Ц може бути надрукований. Для цього натискаємо кнопку «Друк» у верхньому рядку з інструментами, виділяємо акт перетворення Т М Ц та натискаємо кнопку «Друк». Буде завантажено файл у форматі Excel, в якому за потреби можна внести зміни чи доповнення та вивести на друк.